Доброго дня, малята! Сподіваюсь, що ви знаходитесь у безпечному місці. Дітки, давайте разом зі мною зробимо гімнастику для наших пальчиків. Гра називається "Місимо тісто". Швидко тісто замісили. На шматочки розділили. Розкачали всі шматочки і зліпили пиріжочки. Їх у піч скорій саджай, підрумянялись, виймай. Дітки, давайте повторимо ще раз. Швидко тісто замісили. На шматочки розділили. Розкачали всі шматочки і зліпили пиріжочки. Їх у піч скорій саджай, підрумянялись, виймай. Дітки, які ж ви молодці! Зробіть цю вправу іще декілька разів. Дякую за увагу і до наступної зустрічі, малята!